Ну, це захисника мама.
Так.
Вона у нас глуха. Вона тобто не дочуває.
Ага.
В неї немає апарату, їй нужний був апарат, а в неї немає, поламався апарат.
Так.
В неї домівка теж тече. Сина забрали на війну, вона залишилася сама. І з цього проживає. Вона на заробітки ходить сама, плете. Я тут переселенка.
Так.
Війна почалася, вони нас прийняли сюди. Я тут зараз з 5 дітьми. Просто я з Дніпропетровської області.
Багато взагалі в селі, от в цьому поселенні людей, яких забрали на війну?
Є багато вже таких, є, що забрали.
А є хто і загинув, напевно, чи?
Та жіночка живе, син загинув, вона вже не знає нескільки, я не знаю, може десь уже місяців 9, вона про нього нічого не знає. Бабушка сама осталася з 4 дітьми.
Én azt akarnám, hogy az Uram ott jöjjön egészségbe haza meg, hogy ne legyen semmi baja.
Вона хоче, щоб її чоловік прийшов додому здоровий, щоб не було у нього ніякого проблем.
Az enyémet fényképezzétek, te jó ember. Híres lesz.
Ha kihozta a Jacket a rákkölcsön a szívedbe bele.
Твої собачки?
Azt a tiéd a kutya?
Da.
Отже, ми сьогодні у гостях у ромів, в угорських ромів, в угорському селі Гать. Потрапивши у гарне успішне угорське село Гать, я дізналася, що плетену продукцію, яка продається вздовж дороги, виготовляють місцеві роми, і вирішила зробити окрему програму про їхнє ремесло. Однак, навідавшись у табір, зрозуміла, ітиметься не тільки про плетіння кошиків. Не перемикайтеся, ви отримаєте нагоду потрапити у паралельну реальність. Отже, ми йдемо шукати людей, які роблять ті вироби, які продаються вздовж дороги в селі Гать. Добрий день! Ви так гарно привіталися по-українськи, що я навіть не можу пройти повз. Як вас звати?
Virág Debora.
Ора. А ти говориш українською?
Hát ні, nem nagyon.
Не nagyon, але ти привіталася зі мною українською. Ти ходиш до школи? Ходиш в школу?
Igen.
Igen. Ну добре, я рада була познайомитися. Давай.
Можна? Добрий день. Ви з кошарами, але я знімаю кіно. І я хочу, щоб ви мені розказали. Я хочу знати, як ви їх робите.
Hogy csinálod?
Можу йти? Пішли. Дякую тобі. Köszönöm szépen. Я не знаю, бо люди не розуміють ні української, ні російської, але хоча б на руках, на пальцях покажуть: привіт, сервус. Покажуть, як це робити, як заготовляють лозу для кошиків. Ну і взагалі, може, розкажуть щось про життя. І треба людей з ким поговорити. Хто знає українською? О, йдіть сюди зараз. Ви мені допоможете, так? Як вас звати?
Олена.
Олена. А де ви українською навчилися? Ви з Дніпропетровська? Ух ти, а як давно ви тут живете?
Тільки війна почалася.
З війни приїхали, так? Але ви знаєте їхню мову і можете перекладати.
Можу перекладати, так.
Дуже дякую. Так.
Я тут переселенка. Була з 8 дітьми, ну діти троє уїхали на заробітки. Прийняли нас люди. А я тут зараз з 5 дітьми. Хожу на заробітки тут, так і проживаємо.
А що робите?
По людям ходимо.
Помагаєте просто.
Помагаємо людям, то де картошку дасть, то де що дасть. Помагаємо людям. Корзини можемо так плести, теж несемо. Все з цього живемо, а помощі ніякої немає.
А давайте зараз поговоримо про позитивні властивості людей, про те, що якщо би не вони, ці люди, які вас тут прийняли, то було би дуже тяжко, якби опиратися тільки на державу.
Було би, звісно.
І розкажіть мені, що це за люди, які вас прийняли, яке добро вони для вас зробили, як ви взагалі зв'язалися, звідки ви знаєтеся?
Я їх знаю, мені ще було года, може, 19-20. Вони до нас приїжджали на заробітки. Приїжджала тетя Лена з мужем, з Андрієм.
А що вони там роблять у ваших краях?
Вони нас в наших краях нет.
На полі? А що?
Вони нас зробили отливи везде, криші перекривали, отливи делали, да.
А, оці, ага, тут нема.
Тобто вони там работали, син їхній всі, вони работали там несколько год, вони кожен год до нас приїжджали. У нас як війна почалася, вони нас пригласили сюди. Перший раз ми жили вместе з ними в домі. Вони, щоб нас прийняли, переїхали жити до дочки дом, бо дочка була в Венгрії на заробітках. Ми жили вместе з ними. Перші дні вони нас і кормили, вони нам і всім допомагали.
És én is beteg vagyok,
Вона теж після операції, в неї теж давлення, тобто вона двоїх внуків воспитає сама, без батька, без матері. Так що люди нам, то й дочка допомагає, Єва, хто що може дає, давала нам. Поки ми не почали самі щось робити.
Значить, є у вашій національності солідарність.
Наша національність, вона допомагає друг другам. Тобто, якщо є такі знайомі, що ми з ними знайомимося, живемо в одному, вони допомагають. А так, Іншими. На державу взагалі нема що розполагатися, я так скажу, як є.
Як вони такі мілкі і можуть це самі робити? Не тяжко? Ви де їх збираєте? Це сухостій, його можна збирати, правда? Скільки треба часу, щоб такий віз накласти?
Meddig szeditek azt?
Скільки?
Десь годину.
Годину. Я бачу, що у вас усі при роботі. А звідки дівчата воду несуть?
Там з колодязі.
Колодязь є, так? Чиста водичка там. Всі носять з колодязя, так?
Тут такі люди є, тут по табору везде є. Є і без мужа живуть самі. Ніхто їм нічого не допомагає. Є жіночка, яку забрали, ось вже почти 6 місяців забрали мужа на війну, теж ніхто нічим не допомагає. Пенсіонерам теж ніхто нічого не дає.
Скільки людей лишилося у поселенні, які займаються цим мистецтвом
Тут багато жінок, які почти всі жінки займаються з цими плетіннями.
плетіннями, так?
Так.
Так.
Де вони вирощують матеріал, сировину?
Це вода.
Вона вирощується на річці, ось вони
Це річка Мерцету.
На тій мерці, так, що я знімала перед тим.
собирають. Да.
Там росте, це ж просто як очерет, так я розумію?
Вони.
Як очерет.
Да, типа як очерет, да, як оце.
Угу. Тобто,
Вони ото вирощуються, вони ще собирають їх зеленими, потім сушать їх. І оце плетуть з них корзинки.
угу. Значить, висушують, мають до того спеціальні приміщення, де висушувати, так?
Ні, на сонце сушать.
Ні.
На сонці сушать.
Так.
На кришу ложать і висушують.
На сонці отак поки місць на кришу, потім на кришу ложать, воно вже самі засушується.
Тобто, фактично, природа їм дає
Матеріал, да.
матеріал природній. Але я бачу навіть по рухах, по всьому, що робота це не є легка. Такий кошечок, як у неї в руках. Скільки часу займає, щоб його зробити? Від першого до останнього, до кінця.
Ildi, azt mondja, mennyi alatt, mennyi idő alatt csinálod meg ezt a kosárt teljesen, mennyi idő alatt csinálod meg?
Egy nap alatt kötök ötöt, hatot.
De egy.
За день, вона каже, ділає 5-6 штук.
Egy hely.
Потрібен ринок збуту. Ну, на вулиці то я вже вам розказала, це ж вони мене привели люди.
Вона може і туди, вона йде і туди здавати, а то бере На коляску і йде отсюда, є село, якщо ви бачили, Дерцен.
Гречку.
Угу.
Три сина, три сина.
Бачила.
Вона йде туди і там теж продає, і міняє за продукти, і, ну, то есть так вона
І в неї є такі люди, які оцей, да, кажуть їй,
Купляють.
купляють.
щоб вона зробила, і потім вона йде і да.
На закази її ділають, тобто вона йде і продає їх, і міняє за продукти.
Так що немає проблеми кошики продати, я так розумію.
Ну, не завжди їх продасте, знаєте, буває, що й приносиш додому.
Їй добре, тому що вона тут живе, і всі люди її знають.
Ми теж плели кошики, тільки ми з лози плели кошики. Бувало, що продали і мало було, бувало, що не, тобто один-дві продали, останні принесли додому, на другий день несли.
Угу.
Вміють і чоловіки, і меблі плести, і корзини, тут теж з ними займаються всі. Буває, що якщо лозу заготовляєш, вона пропадає. Тобто лоза це не...
Да.
Може пропасти.
Да.
Ага.
Лоза може пропасти, а солома...
А от очерет не пропаде, так я розумію?
Ні.
Ні, ні, вона не пропаде.
Або лоза може висохти і потім буде ламатися.
Ага.
А це ні.
Так що фактично очерет це більш такий матеріал пристосований і до
Так.
Да, більш воно да.
зберігання і. Угу. Оце річка, яка називається Мерсе, так?
Так. Оце бачите, що та бабушка плела? Це ото, так.
Ага, оце цей очерет.
Вже висихає така брудна річка.
Так що у вас фактично сировина для кошиків росте просто під табором, ціла річка.
Так, оці бачите, оці маленькі вже зелені, це вже очерет.
Ага.
Буде рости, вони будуть вирізати.
Ага. Молодий, це вже молодий росте.
Так.
А в який сезон вирізають його?
iPhone 16 Pro Max.
Осінню чи коли?
Ну,
Восени чи влітку?
iPhone 16 Pro Max.
так, восени вже.
Чи під зиму? Не знаю.
Я, ні.
14.
Не знаєш, так?
Hogy mutassam meg.
Ну, десь.
Оцей зелений має вирости, ну я думаю, що напевно під зиму.
Так.
А яке гарне.
Це собачка.
Як звати?
Джек.
Джек? Гарний дуже.
Zeus Zorro.
Ого.
Джек.
Ну пішли. Ще кінь.
Його дідусь.
Сплутали йому ноги, аби не втік, правильно?
Так.
А скільки коней взагалі є у поселенні?
Ну, багато коней.
Люблять тримати коней, так?
Так. Ідуть по дрова та продають всім.
Угу.
Літом теж продають дрова, щоб на зиму було. Добре, якщо кінь є.
Так. Там, де ви жили раніше, так? Ти там ходив до школи?
Так.
Ото мені розкажи, от як ви там вчилися і що ви вчили?
Ну, і я коли йшов в перший клас, то вже міг писати, читати, рахувати, все таке. І ну, я ходив в четвертий клас, тоді ми пішли в Київ, так, Ань?
Мама пішла на заробітки, я не ходив в школу. Тоді я знову пішов в школу, до сьомого класу пішов, тоді з восьмого, і ми приїхали вже сюди, вчилися онлайн, потім мій телефон розбився і все.
В школу треба ходити.
Ми ж теж хочемо в школу ходити, тільки ми не хочемо венгерську вчити.
Ну так а чого не хочеш?
Так писати і читати вмію угорською, українську хочу вчити.
Тобі ж легше. Хочеш українську, боже.
Так.
Да, він, ну, вони з самого дитинства українську вчать.
Перекладачем хочу йти.
Дивіться.
І то.
Ерік, látod, az meg bemászik, ha jártok.
Покажіть.
Все.
Ось álljatok arra.
Oda van Nincs itt szó. Ott van. Nincs.
Йой, боже мій.
Ти запитуй там, чому вони зелень собі не садять, чому
Mindjárt hozom már neked tényleg.
Ну, а скажіть мені, пожалуйста, де тут між хатами садить?
город не посадять. Отаке.
Немає землі, де тут садити. Тобто між хатами тут остається пів метр, там півтора, тут, тобто огородів немає. І садить вони не вміють, ну, тобто нема де.
А ще питання є, дивіться, а чому отак от можна і курку завести якусь, і, ну, щось таке, ну, вдома би було, там, чи козу, молочко було, ви таке теж не практикуєте?
Ну, немає тут, де їх держати, скажіть мені, пожалуйста. Ну, так, а тут немає де їх ставити. Тут люди на людях живе.
Дуже плотно така забудівля.
Да, тут, а дивіться, ну, тобто, бачите, яке розстояння гати до хати? Тобто немає де ставити.
Скільки виходить десь квадратних метрів, чи ви не рахували от на сім'ю?
Я не знаю, я не рахувала.
Бо я заходжу в такі маленькі ці халупки, ну там буквально як коридор у простій квартирі.
Ну, да, даже менше.
Тобто, факти, і вони не мають ні сараїв, ні якихось пристроїк таких, щоб можна було якесь господарство.
Нічого, нічого.
А скільки вулиць взагалі тут?
Одна вулиця і ще один, два, три, чотири, п'ять.
Тут два, де?
І на тій стороні.
Оце таких дворів.
Відгалуження, да?
Так, отакі.
Да, оце всі так, якби, сім'ї вони, виходить, в одному дворі отак живуть.
А скільки приблизно людей в таборі проживає?
Не знаю.
Ну, багато.
Щас піду.
Ну, приблизно.
Вони можуть.
500 чоловік десь живе у таборі, так?
Так, є 500, так.
500.
Смішна яке.
Na, azt csinálom, hogy
Що ти робиш, скажи?
Szétizeli.
Вона хоче випрямити хвіст.
А, вона хоче оцей цвях
Так.
Ilyenek akarom.
випрямити. А для чого?
Mire neked?
Csinálni egy kis házat.
Вони хочуть для собачки зробити дім.
Це ви так можете собі прийти запросто в гості, я розумію. Не сказати, що ми йдемо.
Ні.
Заходимо у двір.
Háló, horgászat.
Оце на цій вони тільки що бачили, що там оцей риболовля, оцим займаються.
Угу. Ага, оці, цими сітками, так, ловлять?
Та ложуть сітку на низ і потім вигрібають її. І там сітка.
Ага, тут бачу газові балони, так що люди вже мають плиту, можуть газом користуватися, не дровами.
Ага. Да. Це вони літом, щоб не було в хаті тепло.
Ага.
A balon.
Ого, ніврочку. Як ти, скажи, дорогенька, вижила на Пасху? З тебе вже мали шовдарі висіти вже.
Вже скоро не буде.
Маленький, маленький.
І ще тут є два маленькі.
Маленький.
Є ім'я у неї, як її звати?
Хоч як Медіна.
Як-як?
Медіна.
Медіна? Та ти Медіна. Маленькі, так?
Да, два мальчика, Сіріус, Ріус.
А ну, показуй.
Оце в нас Сіріус, оце Ріус.
О, клас.
Тому що тут собака є велика. Шані батя! Gyere már, vigyél Dávidka!
Малесенькі тут такі он щенята.
Gyere, Szilvi néni, viszem nálam.
Добрий день. Ми знімаємо, ви говорите українською.
Ні, вона не...
Не говорите. Я знімаю фільм сьогодні. Добрий день. Я знімаю кіно про життя ваших людей.
Інвалід.
Привіт.
Imboli, imboli,
Він не може розмовляти.
Не говорить. Як тебе звати?
Його мати.
Matej,
Матей?
Так.
imboli,
Матей.
Érted, mit mond, nem Mátéka?
Csak nem
Это инвалидных
Nem.
járkálni.
детей.
Інвалідна дитина, але дуже приємний. Він посміхається так солодко. Хороший, добрий хлопець.
Mit mondik apa?
Я kisfiú.
imboli.
Они всегда только так
Дуже добре.
Hát a
ходят, они ногу не берут поднять.
Hát a
Не говорит ничего.
De várjátok, azt mondja, hogy ki lehet így gyógyítani a betegségét?
Не, он по группе получает.
Все уже.
Він отримує гроші по інвалідній групі, але
Так.
Да.
це як така хвороба, що її не можна вилікувати.
Ні.
Не, он ходит не может, говорить не может.
Nem, fel a fejed, fiam.
Ничего, он вообще инвалидный.
Ну, не мер.
Але він розуміє, так, що ми говоримо?
Он розуміє, так, за кожне слово розуміє.
Золотий, так.
Так показывает, что если
Tehát, hogy mit mondunk?
Угу.
что-то, то кушать надо его, или воды надо его, он показывает. Мы уже знаем его, что нужно его.
Ви розумієте його так уже по жестах, я так розумію.
Ай, да, да.
Угу.
Це його мама, це дідусь, то бабуся.
А скільки Матейкові років?
Это уже 16.
Йому 16 років, так. А як він пересувається? Йому треба візочок, у нього є візочок інвалідний?
Немає.
Немає?
Нет.
Ну, а коли треба до лікаря його завести, як ви його пересуваєте?
А, он, слава Богу, он не болеет.
Вони не часто його.
Просто не може.
Только ногу его не берут ходить.
Угу.
Смотри, як его ногу его.
Я бачу, да, я бачу. Да.
Вот, видите?
Угу.
Оба где-то два.
Включте.
Так ми живемо.
У цій кімнаті.
У тій кімнаті.
Багато людей, які переселилися, звідти евакуювалися, взагалі не мають нічого, не мають навіть де голову прихилити. Тому я завжди так кажу, є куточок, дякувати Богу.
Так.
Правильно? Маєте де спати, бачу, маєте телевізор.
Та це нам дію, що вам тільки що корзину ділала, ручку, то
Книги.
Вона нам дала
вона нам дала, щоб, да, щоб діти.
Вона принесла, так? Але ж приємно, правда, приїхали, люди поможуть. Один одне принесе, другий друге.
Да.
Нема такого, щоб кинули на призволяще, правда?
Отак, да.
Да, дітвора? Кажіть, як вам тут?
Це саме менше у мене 6 років.
Так, так.
Це старша, 10 років Евеліна звати. Це Андріана звати її.
Обережно, боже, як ви мотлошите. Так.
Це малому ось 21-го буде.
день рождения.
Де 8 років буде. День рождения буде 21 числа.
О-о, так що ти скоро іменинник, так.
Ерік звати, Маркус ви вже знаєте.
Так.
Йому 15 років і дівчинка 13 років.
Ебігель.
Ебігель.
От так.
Ебігель така, як принцеса ваша Ебігель.
Ага, воно йде вже.
Ага.
Звати Ебігель, мені 13 років.
Ебігель? Таке гарне ім'я.
Так, мені 13 років. Я з України, я дуже люблю мою батьківщину. Я дуже хочу повернутися.
Mondja telefontos.
Я дуже хочу, щоб війна закінчилася, щоб додому повернутися і свою родину побачити, бо я дуже скучила за ними.
Поїдете назад, як війна закінчиться, так?
Да. Так.
Скучаєш там за своїми землями.
Да, дуже скучаю.
Скажу вам таку річ, що поки ми гуляли тут поселенням, то мені повідомили, що за цей час для мене вже сплели кошик.
Що дуже приємно. Зараз я його заберу, разом полюбуємося. Отже, бачите, мені кошик на пам'ять і майстриня, яка зробила цей кошик. Я дуже рада сьогоднішньому знайомству. Знаю, що переселенці отримували пособі щось 2000 гривень.
Ми приїхали, перший раз подали заяву на переселенця, я отримала документ.
Угу.
Ми в той через 3 місяці отримали раз деньги. Вони сказали, якби наше село не попало під окупацію, ну, бо просто я з Дніпропетровської області.
Угу. То яке село?
Потім я кожен раз, ми з Божедаровки, да, Кам'янський район.
Божедаровка. Там є якісь військові дії.
Да, вони як то по громадам їх. От.
Ага.
Ми приїхали, подали, тобто раз отримала, після того вони сказали, під окупацію воно не підлягає. Я кілька разів дзвонила на гарячу лінію, там теж.
Угу.
Їздили в берег вони раз, там теж нічого. Тут я обходила, теж нічого, тобто ні з чим не допомагають. Ото буває, що приїжджають отак вірущі, ото що дадуть, і же харизмати.
Віруючі, то від якої церкви? Я не знаю таких.
Харизматична церква.
Угу.
Тобто я теж ходжу до харизматів, і вони теж так приїжджають, ото вони одні допомагають. А так ніхто нічим не допомагає.
Угу.
А в неї світло одрізали.
Ви без світла живете, так?
Так, обрізали світло. А зараз у неї, де ви корзинки ділали, це її свекров.
Угу.
Вона дала їм світло, щоб вони поки були світло. За світло треба платити їм почти 9 тисяч. А вона вміє корзини плести все. Тільки що вона літом працює, і в неї немає часу, щоб вона собрала оці.
А літом десь на заробітки, так?
На лохину собирати, на
Куди?
І
Лохину.
поле.
лохину собрати, і на
Ага.
Mondja, hogy nincs telefonunk.
яблука.
Так.
Тобто,
Знаєте, що я була в одному таборі, і вони мені розказали отаке, що вони влаштовуються у прямо Березному там, ну, як підмітати, прибирати вулиці. Хто якби в сім'ї роблять офіційно, вони оформляють допомогу. Ви може, про це не знали?
я вас зрозуміла. Ну, де ми тут станемо в селі на офіційну таку роботу?
Ну там уже на гать, Берегово, то не можна.
Нема. Це десь в Берегово треба
Ну, да.
Так, може там.
ставати, або десь в Мункачево ставати. Їхати отсюда нема як, бо там уже з 4 часов треба працювати.
А тут маршрутки не так їздять.
А тут маршрутки не так їздять.
Вообще 4-3 дня в раз.
І коли є на глибину, коли немає на глибину, розумієте, а не то, що на дорогу. Я вам скажу так, як є.
Azt a fát is úgy hozom.
Вона сама по дрова года.
Ходите, да, по дрова.
Це її чоловік ось, бачите?
Та кажете, що його тепер перевели на Харків, так?
Да.
Молодой.
Цей чоловік тут йому.
Ой, га.
Mondjad itt meg fiatal.
Гарний який.
Mondjad itt meg fiatal.
Да, тут йому десь 15 чи 16 років, ще молодий.
Na.
Ми спробуємо передати привіт вашому чоловікові.
Mondja, Pisti bátyának elküldi a videót, mikor megcsinálja.
Azt mondja, mikor megcsinálja a izét. Ne, vidd haza.
Én azt akarnám, hogy az Uram ott jöjjön egészségbe haza meg, hogy ne legyen semmi baja.
Вона хоче, щоб її чоловік прийшов додому здоровий, щоб не було у нього ніякого проблем.
Якщо у вас є можливість допомогти дружині і мамі українського воїна, або ж підтримати Матейка, який не може ходити і говорити, звертайтеся у коментах. У мене є контакти старости села, і ми знайдемо спосіб, у який це зробити. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Можливо, тут ви знайдете щось для себе корисне.